Суспільство в Україні змінюється, і сьогодні люди, ще не всі, але дуже багато, не бояться ставити питання тим, хто, як на мене, по недорозумінню частина з них отримали владу в свої руки. Вони забули, чому вони прийшли, вони забули, для чого вони прийшли, вони забули, на підставі чого народ їх обрав і що народ хотів, коли їх обирав, і головне, проти чого народ виступав тоді, коли вони отримали хоч якийсь мінімальний шанс на владу. І ось, що важливо для мене, вже журналісти деяких каналів не соромляться ставити досить гострі питання, чого не було іще там рік тому назад, півтора роки тому назад. Все було абсолютно, знаєте, як в ка ен де ер. Єдина картинка, єдиний марафон, зайвих питань немає, всі тільки в одному руслі працюють і так далі. Правда, це єдине русло, як виявилось, зовсім не єдине. Хтось тирив гроші, хтось мародерив, а хтось у владі з російськими паспортами. Ну, то ладно, то таке. А, головне для мене – це звичайні громадяни, тому що вони не захищені. Ви якраз не захищені. Перед оцим шоблом ви не захищені. У вас нема можливості нічого проти них зробити. І не потрібно, будуть вибори, вони обов'язково будуть. Головне, щоб ви їх знову не обрали, бо вони тоді будуть ще більш наглі і ще більш нарвані. І ось, будь ласка, в одного народного депутата журналістка запитує про те, от що відбувається в Україні. Оце постійне Те Це Ка, постійні пакування людей, постійні перевірки там і так далі. Вона запитує, ну, ну, ну хіба це нормально? Напевно, що ж не так, що люди по-різному ставляться до а, того, що відбувається в країні. І, можливо, вона не натякає, це не люди винні. І ось що відповідає народний депутат. Давайте послухаємо. І так, слухаємо.
Встигнути уточнити, так, тому що важливий момент. От ваш колега по парламенту, але він не з комітету профільного, Микита Потураєв, він висловився за такі перевірки, тому що, за його словами, вони мають бути наскрізними і постійними. Але чому ж постійними?
От мені оце подобається. Микита Потураєв, він не з профільного комітету, але він чомусь висловився про ці перевірки Те Це Ка. Вони мають бути постійними, наскрізними. Головне, от Микита Потураєв, він знає, що потрібно. Вони всі заброньовані, і вони готові розпоряджатися вашими долями. Вони за, вони за, вони, вони за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. У них ніхто не служить, вони, вони заброньовані, у них все окей. Окей, давайте далі послухаємо. Ну, головне, що цей депутат, він сидить в автомобілі, так, знаєте, томний погляд такий, там, ну, що вона питає?
Що не працює? Це якраз питання до вас, як народного депутата з профільного комітету. Дивіться, після оновленого законодавства, після нового закону про мобілізацію, близько шести мільйонів чоловіків призовного віку не оновили свої дані, чотири з половиною мільйони оновили, і майже мільйон, фактично, це люди, які оновили дані, і вони є заброньованими. До речі, минулого тижня ми пам'ятаємо, що ніби як незадоволення у президента Зеленського було такою великою цифрою, таким показником.
Ну, дійсно, мільйон заброньованих, і це, це багато по країні. Ну, дійсно, знаєте. Е, Цікаво, скільки з того мільйона наближених до влади людей. А дев'яносто п'ятий квартал куди входить? Не в цей мільйон випадково.
І ледь не призупинене зараз бронювання це, та? Чому не працює законодавство? Чому треба йти все ж таки цими вуличними рейдами, приходити на весілля до людей і там шукати мобілізаційний потенціал, як ви кажете, можливо, і на прохання там командирів бригад? Чому не працює закон? Чому шість мільйонів дані не оновили? І чи мета ці шість мільйонів тепер на вулицях схопити? Тобто як, як це працює? Чи на скільки відсотків виправданий цей закон, на вашу думку?
Вона в нього запитує. От вловіть, що вона хоче в нього запитати. Вона не каже йому, що, друзі, вам не здається, що ви так перегнули палку в суспільстві, що люди вже чинять тихий спротив. Вони готові штраф заплатити, вони готові десь сховатися і так далі. Вони не хочуть виконувати. От вони не хочуть виконувати те, що ви їм пропонуєте, тому що ви самі, ви самі персонально заброньовані, ваші дорослі діти, чоловіки і так далі заброньовані, у вас капітали, у вас влада, у вас безпечні умови життя, а ви іншим людям розповідаєте, як їм треба державу захищати. І він зараз скаже, що це обов'язок вообще, що ви тут? Ви не забувайте, що це народний депутат. Ключове слово «народний». Народний. Народ його обрав. Народ дав право йому бути депутатом. Бо якби його народ не обрав, він би зараз був би, я не знаю, в якому мільйоні він би був. І де б він зараз був. Чи не був би він аспірантом десь в університеті, або різко став викладачем якогось коледжу. А можливо, він би, ну, ну я не знаю, він би, можливо, виїхав би. Хто його знає? Ми не знаємо. Ми не знаємо, де б він був би. Ну сьогодні він депутат, ви йому дали мандат, і він сьогодні е, може сміливо сказати, що кожен має захищати країну. Но він сидить у хорошій машині. Він не йде туди. Давайте далі.
І у вас цікава риторика. Чому не працює, чому не
Опа, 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 у вас цікава риторика. Слышиш? В тебе якась цікава риторика. Ти вже питання якісь не ті ставиш. Ага.
працює? Чому треба йти? Дивіться, чому громадянин України, який повинен згідно Конституції захищати батьківщину, згідно
А, Конституцію ми згадали, да? Конституцію ми згадали. Тобто ми начхали на Конституцію. Ми деякі пункти Конституції просто зруйнували. Ми не виконуємо купу законів. Ми не виконуємо навіть рішення судів. Я вам розповідав про одну людину, ректор університету, виграв навіть Верховний суд, всі болт поклали, тому що для виконання рішення суду потрібно наїхати на людину, яка наближена до влади. Ніхто нічого не виконує, ніхто нічого не виконує. І виходить народний депутат, який все це чудово знає. Каже, згідно Конституції ви зобов'язані. Отак і все.
чинного законодавства піти о, як обов'язок оновити
А, у нас обов'язок є. Тобто не в нього є обов'язок захищати народ України, не в нього є обов'язок забезпечувати нам захист прав, інтересів, виконання Конституції, бунтувати там в Верховній Раді проти підвищення податків. Ні-ні-ні-ні. У вас є обов'язки. І мене народним депутатом обрали для того, щоб я вам про ці обов'язки вказував. А ви що думали, що народний депутат щось інакше буде робити? <laughs> Та упасі Боже.
Чому вони це не роблять? От дивіться, чому громадянин
Ну чому громадяни України це не роблять? Ну чому?
України військовозобов'язаний цього не робить? Так, як ви правильно кажете, сто шість мільйонів, як то кажуть, військовозобов'язаних людей
Що? А?
не приходять, не мають свої дані, їм краще платити штрафи, ховатися, поки їх життя, їх родин, сімей, дітей захищають інші хлопці,
А, класна маніпуляція, да? От ви, головне, не такі, тому що от інші хлопці вас захищають. А хто народного депутата цього захищає? Хто народного депутата цього захищає? Хто йому платить зарплату, хто йому платить все, всі можливості, хто йому відкрив можливості взагалі в цьому світі? І дав мандат, який його забронював. А тепер він розказує, там же ж хлопці захищають, а ви тут бачите, як тиснуть на совість? Угу. Самі не йдуть. Давід Арахамія вчора сказав, що «Слуга народу» піде на фронт, коли туди піде Європейська солідарність. Тобто вони туди йти не хочуть.
які повинні ще прийняти закон для того, щоб стимулювати ці там шість мільйонів, як ви сказали, прийти згідно чинного
Так прийміть, прийміть закон, згідно яким народні депутати самі ходять в Т Ц К, проходять В Л К і регулярно оновлюють собі відстрочки від мобілізації. Ну ви ж цього для себе не зробили, ви ж закрили це. Ви знаєте, як бронюють депутатів? Просто апарат Верховної Ради передає у відповідні органи те, що от вони є депутати, чиновники, там, там купа людей, це ж не тільки депутати, там купа народу заброньованого. Там, там ну, десятки тисяч, якщо не сотні, це чиновників і біля них. І там просто дані передають. Це ви, Т Ц К, В Л К і так далі. Я не впевнений, що у депутатів, у мужиків є резерви плюс. Я не впевнений. От мені б хотілося, щоб вони всі показали, чи є у них резерв плюс, чи вони там оновлювали свої дані. Я думаю, що ні. І оці люди виходять і кажуть про те, що ми з вами повинні. Ой, класно, да? Придумать людям закони, які самі ти виконувати не будеш. І близькі твої виконувати не будуть. Ну, давайте далі дослухаємо.
законодавства, стати на облік, оновити свої дані, що
Олександр, відповідь чому? Можливо, серед відповідей є
От журналістка йому ще раз, народному депутату, вона змушена йому ще раз підказати. Я тебе не це питаю, друже. Я, я тобі по-іншому питання ставлю. Я питаю про те, чому, чому громадяни України так себе поводять. Можливо, ви щось робите не так. І він не чує, знаєте, програма. Програму, яку треба виконати.
те, що з людьми якось ну, так риторика налаштована.
Чуєте? Якось риторика. А обличчя у нього таке, типу, що, риторика, з ким? З оцими, да ніщебродами, та ще риторику якусь мать. Ну там обличчя, я, ну, просто, знаєте, таке, типу, Та, що ми ще риторику будемо? Яка риторика?
Говорили. Ні, окрім страху, окрім страху, несправедливість, ставлення до людей.
Ні. Нічого.
Коли ти бачиш, що хтось у когось знаходять у чинов... не у чиновників, а у тих, хто там видає медичні довідки чи фейкову інвалідність, у них знаходять під матрацами буквально мільйони, а хтось змушений своїм життям боротися за, за країну. Тобто оці питання
О, молодець журналістка. Каже, ти що, хоч вона фактично перекладає. Вона йому каже, слиш, дядька, не треба от зараз, зараз маніпулювати, що е, хтось уже е, е, потащений на фронт, хтось мобілізований, там багато людей, які добровільно пішли, це правда. Але давайте не будемо це зараз капати на мозк. Ви подивіться, що у вас твориться, і ви це не контролюєте. Ви як народний депутат повинні це контролювати. Ну, ви цього не контролюєте. Ну, давайте послухаємо його відповідь.
несправедливості і неналежної, можливо, ну, неналежного спілкування з людьми, недонесення інформації, чи ви не бачите тут такі от глобальні, скажімо так, питання?
Ні, це не вбачає несправедливість щодо економічного бронювання. Це несправедливо.
От раз і отпетляв. Раз і отпетляв. Все, все, все. Далі ми будемо говорити про економічне бронювання. Воно несправедливе. Все. Воно несправедливе, бо в кого є гроші, той откупиться. А в кого бронь є? А якщо ти чиновник і можеш позасовувати своїх родичів, усе куди тільки можна позасовувати. М? В різні апарати, там, Верховної Ради, Кабінету міністрів, куди попало. Он була інформація про те, що один із чиновників, а, народної депутатки, чоловік став е, у Львові е, цим, в дві тисячі двадцять третьому році в коледжі викладачем. В коледжі. Бізнес ніколи не мав відношення до освіти. Ніколи, крім як вчився сам. Все. В коледжі став викладачем. Знаєте для чого? А тому що бронь дається. І оце ця людина сидить разом з цією народною депутаткою е- в Верховній Раді, і він розказує, що от економічне бронювання, ну, несправедливо, несправедливо. Так у тебе, тебе партнерка по опасному бізнесу у Верховній Раді чоловіка свого в коледж засунула. Це якогось вчителя викинули з коледжа, щоб цей зміг на нуль сімдесят п'ять ставки там бути. Ти нічого не хочеш розповісти? Їй. Нам не треба. Ми вже все зрозуміли про вас. Ми вже все про вас зрозуміли. У вас від слова «народний депутат» залишилось тільки слово «депутат». Народний зникло. Ви забули за народ. Ви, ви не служите українському народу. Ви служите кому-небудь, тільки не українському народу. У вас є якась програма, і для вас український народ вже став опозиціонером відносно вас. Це не український народ в опозицію до вас став. Ви до українського народу стали в опозицію. Вам пора, пора складати мандати. Вам нічого робити. Ви не представляєте вже народ України. Просто його не представляєте. Ми дочекаємось виборів. Обов'язково дочекаємось. Ми будемо сподіватися, що український народ більше не зробить такої фатальної помилки і не обере до Верховної Ради людей, які не заслуговують бути його представниками. А потім подивимося, як оці пани будуть оновлювати дані і ставати на військові обліки.
От я, якщо в мене буде така нагода, я особисто прослідкую, щоб всі народні депутати стали на облік, встановили собі резерви і пройшли базову загальновійськову підготовку два-три місяці в спеціальних таборах. От все те, що вони передбачили, зокрема нашим студентам з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. От вони теж пройдуть оцю базову підготовку. Після того, як складуть свої мандати і вже не будуть заброньованими і такими а, абсолютно а, каста недосяжних для звичайного народу. Подивіться на цю реакцію, подивіться на цих народних депутатів і поставте собі питання. Вони вас представляють чи щось інше?